Привіт, друзі! Ви на каналі M M A в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Корі Сенхаген заявив, що не зацікавлений у проведенні поєдинку з Умаром Нурмагомедовим за межами своєї країни. Не знаю, чи доведеться мені летіти на інший кінець світу, щоб битися з ним. Я даю йому шанс. Ось як виглядає наш бій збоку. Я той, хто готовий дати йому можливість показати, що він заслуговує стати наступним чемпіоном у цьому дивізіоні. Але мені справді не подобається їхати через півсвіту, щоб він отримав перевагу в бою. Все вірно, Корі, ти йому даєш шанс, тому хай все буде на твоїх умовах. Бажаємо перемоги, Корі. Ренато Майкано висловив чергову порцію критики на адрес британського проспекту дивізіону Педі Пімблета. Педі Пімблет завжди виявлявся крутим хлопцем, коли когось визивав на бій. Цей хлопець представляє всі пороки нашого суспільства. Героями наших бабусів і дідусів були великі генерали і державні діячі. Героями наших батьків були спортсмени, а героями цього покоління такі клоуни, як Педді. Ну, зараз ера трешу, на якому заробляють величезні гроші. Гляньте на братів Пол. Алекс Перейра прокоментував інформацію про те, що в разі перемоги над Джамалом Хілом він може очолити наступне номерне шоу U F C триста один. Що буде, якщо все піде за планом? Спочатку я маю виграти в Хіла. Намагаюсь реально оцінювати свої шанси. Завжди є кілька результатів. Я можу програти, можу перемогти. Може статися все, що завгодно. Але я роблю все, що в моїх силах, щоб піти з перемогою. Якщо все вийде, то я безумовно зможу це зробити. Можу сказати вам, що після кожного бою, який я проводив у U F C, у мене були умови і можливості, щоб повернутися в октагон через місяць. Це, звичайно, добре, що Алекс виходив із боїв без серйозних пошкоджень, але треба бути обережним. І не думаю, що так далеко заглядувати це є правильним. Шон Стрікленд різко розкритикував головних зірок U F C Джона Джонса і Конора Макгрегора. Зрештою, Джон Джонс шматок лайна. Я знаю це і весь світ знає це. Нам не варто зациклюватись на його колишніх заслугах. Йому потрібно взяти себе в руки, битися з Аспіналом і покінчити з цим лайном. Чи справді ми повинні звеличувати Конора Макгрегора в наші дні? Цей хлопець давно скурився. Зараз він готується стати пенсіонером на яхті. Також Стрікленд вщент розніс блогера Джейка Пола, який боксуватиме з Майком Тайсоном. Я, чорт забирай, хотів убити Джейка Пола. Це повна маячня. Скільки років Майку Тайсону? шістдесят? Джейк, ти позорище, ти втілення слабкості, покидьок землі. Той факт, що в тебе навіть є власна платформа або щось на кшталт цього, це зневага до суспільства. Мене насправді від тебе нудить. Якщо я коли-небудь перетнуся з тобою в реальному житті, то сподіваюся, що не натворю фігні і не відправлюся до в'язниці. Знаєте, що Шон мені не подобається, але в даному випадку він правий. Конор здувся і немає чого від нього очікувати. Пол, як на мене, перегнув палицю з поєдинком проти Майка Тайсона. А що думаєте ви? Цікаво буде почитати ваші коментарі.
Френсіс Нганну, колишній чемпіон U F C у важкій вазі, зізнався, що в нього відшибло пам'ять і зір після першого раунду в поєдинку проти Ентоні Джошуа. Коли я був у кутку після першого раунду, мої тренери говорили зі мною, а потім у мене відшибло пам'ять і зір, та й все інше. Я не пам'ятаю, як я піднявся з табуретки, щоб вийти на другий раунд. Так дивно це було. Тож відтоді, як я опинився на табуретці, між раундами мене там більше не було. Іноді це просто не твій день. Шкода таке чути. Я дійсно радів успіхам Нганну, але після поєдинку з Джошуа я реально побачив, що Нганну, окрім чеку, там ловити нічого. Я хочу, щоб він повернувся до M M A, але у хижака не співпадають бажання. Колбі Ковінгтон висловився про терміни наступного виступу. У мене було зламані три кістки в нозі, і це досі турбує. Впевнений, що влітку я буду у головному чи співголовному поєдинку великого pay-per-view шоу. Розмови з U F C не було, але вони знають, що я згоден на все. Ну що, у Колбі, думаю, ще пару боїв і можна їхати в закат. Бенуа Сен-Дені хоче домогтися реваншу з Дастіном Пор'є. Я бився повністю зневодненим. Я розчарований, тому мені є над чим працювати. Я не дозволю собі знову бути тінню самого себе. Мені пощастило, що мене оточують чудові люди. Тепер я мушу повернутися, показати колишнього Сен-Дені і заслужити шанс помститись цьому хлопцеві з Луїзіани. Не думаю, що Пор'є погодиться на такий бій вдруге, але хто зна. Будемо слідкувати. Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. До речі, крутий і логічний бій між Стріклендом і Вітекером. Надіюсь, Роб виробить разового. Напівсередній та й найлегший зараз найцікавіші дивізіони. Яну залишилось програти один раз до глибоких прилимів. І я не про Блаховича. Друзі, дякую вам за вашу активність. Це неймовірно допомагає у розвитку україномовного контенту. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше вісьми слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були M M A в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.